Всім, друзі, привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 5 січня. Отака у нас чудова погода. Сонечко світить, але трошки вітер. Отака зима цього року. Що буде далі, не знаю, тому що з неділі обіцяють морози до мінус 16. Отакий перепад буде, різко почнуться морози. Ну, в принципі, в січні місяці в нас завжди таке. Після другої половини наступають морози, холодно. Думаю, що нічого страшного, вже наші рослини все пристосувалися до цього, тому все буде нормально. От єдине, що я думаю, це бджолам нашим не дуже сподобається, можуть пропасти, тому що різкий такий перепад, можуть пропасти. Прийшла до бабушки. Жулька, ти чого не встрічаєш мене, га? Ах ти ж така вредіна. Понюхай, йди, що в мене тут в сумці пахуче таке пахуче. Он дивіться, хто в Жульки є. Що ти таке малесеньке? Що це за колобочок такий маленький колобочок? Іди сюди, на. Куть-куть-куть. Куть-куть-куть-куть-куть. Так, а бабушка у нас пиріжки тут пече. З чим пиріжечки?
З сиром, капустою.
Ага. Боже. Це все на одному листку?
Ні, це із капустою і з вишнями.
Ага, тісто.
А з сиром В духовці.
Зараз підемо глянемо. Тут ось тут пиріжечки, які вже гарненькі. Смакота. Будемо сьогодні ласувати пиріжками. Ось з сиром уже пиріжки готові. Зараз будемо пробувати. Так, друзі, я вирішила переглянути насіннячко, яке в мене залишилось. Тут коробочка, яка, я кажу, годує нас цілий рік. Гошик мені прийшов допомагати, да, Гашанчик? Мені прийшов каталог. В минулому році я виписувала деякі насіння з фірми Дніпросорт Насін овочі. Я вам зараз покажу, але він не кольоровий. Такий звичайна розпечатка. Просто покажу вам, можливо, цікаво буде, які ціни. Я вам скажу, що тут досить по вигідним цінам дуже гарне насіннячко і по вигідним цінам також. От бачите, наприклад, бурячок 50 грам 35 гривень. 50 грам бурячка — це доволі так немало. Гоша, а ну тікай, не чхай тут коло мене. Всякий бурячок. Ну, щось буду виписувати. Бачите, я ось так собі ручкою вже, опс, передивилася, намітила, що мене зацікавило. Отак. Різне-різне тут все є. Огірочки ось різні, гібриди. Я хочу, от я замовляла в тому році тут партенокарпічні огірочки. Я вже намітила, які хочу знову взяти. Якісь та й візьму. Обов'язково, бачите, намітила Амур, Артика, тоді що, ні, Делпіна, Кріспіна, Лютояр, отакі, Сатіна.
Чайковський, ну не знаю. Тут ось такі ціни. Бачите, за 10 зернинок 22, 27, 23. Отака ціна. <coughs> Помідорчики. Ну, помідори буду брати отакі звичайні, які кожного року беру. Там Загадка, Ляна, Лагідний, Санька, Волгоградський. Такі ціни. Є він в інтернеті, зараз перегорну, покажу, але там такого каталога немає, якби теж кольорового, треба скачувати ось такий. Ну і всілякі фунгіциди, інсектициди і. Все, що хочеш, підживочка. Я хочу переглянути, я вже так більш-менш глянула, у мене тут редиски скільки залишилося, оцієї фірми Фазенда 18 днів, 3 пачечки, тому редиску, мабуть, купувати я й не буду. Зараз гляну. Срок годності до 26-го року. Гарна редиска. Ще, мабуть, ні, я, мабуть, ще сори візьму. Візьму сори кругленької і все. Я таку садила минулого року, вона була гарна. Навіть і під агроволокно трошки були в мене помилки. Хто дивився, той бачив. Так, оці ось липові <laughs> голландські огірочки, їх навіть викинути треба, тому що заявлено, що це Голландія, але ніякого логотипу немає. Взагалі фірма якась підробка, купувала по 15 гривень, ніякого урожаю вони майже не дали на 5 метрів два огірка. Ну це взагалі не урожай, його треба зразу викинути. Так само десь іще були якісь огірки. Бачу, у мене тут капуста є іюнська, садила я її, але вона поганенько сходила, ця іюнська. Ну, взагалі, кажуть, фірми Яскрава, це в мене тут зовсім не реклама. Дуже такі, не дуже хвалять насіннячко. Так, о, ще одна редиска. Так, баклажани. Також в мене в минулому році були невдачі з баклажанами. Брала я не гібриди. Чорний красавець, це ні, це позаминулорічний. Царська ікра. Взагалі у мене в тому році було малувато баклажан. Ну, мені вистачило, але ж все одно бібо були білі, не збереглась пачечка. Буду ще пробувати білі баклажани, на смак сподобалися. Це в мене салат, ну йому вже я не знаю скільки років. Насіння якесь квітів залишилась. Ще така каскадна петунійка. Отака капуста, але вона просрочена. Це ще позаминулорічна пачечка, теж треба викинути. Так, що хочу, друзі, сказати, брала я ось такий перчик в Аврорі фірми Фазенда. Там продається дві різні фірми, одна така голубенька, не пам'ятаю, як називається, і така Фазенда. До речі, досить непогана фірма, в неї схожість насіння теж гарна. Цариця F1 дуже класний, ранній. Так, перчик був ранній, гарний, красний, відповідає, що на упаковочці навіть більший. Такий середньом'ясистий, але дуже класний. Як за 3 гривні, він дуже гарна схожість у нього була. От, наприклад, Богдан фірми так відомої, цієї Сідера, у мене зійшов поганенько, так само Рохо. Ні, ну Рохо ще більш-менш був. Оранжеве чудо.
Також були вони, але їх було зовсім небагато. Найкраще був це цариця і мій домашній перчик. Так, це у мене тут корнівін. Так, далі оці огірочки дует, тут теж нема що балакать, їх викинуть, хоча заявлено, що гібриди. Бачу, пачечка у мене є кабачків чаклун. Кабачки — це дуже добре. У нас кабачків іде багато. Бачу, залишилось багато буряка кормового Центавр. Можна буде, в принципі, ми велику площадь засадили в тому році всього пів пачечки. Тому, можливо, трошечки докуплю, якщо буде грамів 100, і все. Нам вистачить. Це ми кормимо наше хазяйство, наших свинок. Іскандер кабачок дуже класний. До речі, кабачок Іскандер, у нього гарний срок придатності, тому я буду його ще садити і, можливо, ще такий куплю. Багато купляю Грибовського. А, отака фірма ще в Аврорі Фазенда і ось ця фірма Велес. Це у нас салат. Салату теж багато купую, тому що буду докуповувати. Диня Ефіопка. У нас дині взагалі дуже погано родять, вони не солодкі, хоча минулого року були, але вони якісь тверді і не солодкі. Я замітила, які б ми вже не садили різні, все одно вони такі, чомусь не підходить. Так, це у нас огірочки Фенікс Плюс, я їх перекинула в зіп-пакетик, бо тут мишка прогризла. Вони ще годні, тому буду їх садити, Фенікс і докуплять не буду. Я планую садити тільки партенокарпічні огірки, дасть Бог куплю, і оцього Фенікса посадю обов'язково, тому що він родить майже аж до морозів. Змій китайський, це позаминулорічні огірочки залишилися. Подивлюсь срок придатності, можливо, трошки посадю, але він не гібрид, і коли посуха, він гіркий. Ростуть вони великі, до метра закручуються, там я навіть шорт-відео таке робила. Так, шкірка в нього м'якенька, фірма тут непогана, схожість непогана, але єдине, я ж кажу, що він гіркуватий, він гірчить. Так, це в мене залишки моркви, ту, що я, мабуть, на зиму садила. Ще один бурячок, свікла вінігретна. Що ж ти за свікла? Це, мабуть, в тому році в мене не зійшов бурячок, погано зійшов. Я докупляла. В нас в село приїжджає базарчик і привозять ось таке насіннячко, яке виробляється в місті Харкові. Не пам'ятаю, що. Може, і нормальний. Так, брала ще отаку фірми Фазенда циліндр. Досить непогано він. Гарний такий бурячок, він червоненький, вінігретний, непоганий. Тому бачу, що ще мені докуплять та докуплять. Я вже там і на сайтах, і на ось цьому <laughs> подивилася каталозі. Вже в мене там напримітилось. В цьому каталозі я порахувала вже на 700 гривень. Я вже собі напримітила. Не знаю, чи буду брати все, що там напримітила. Але так, у мене ось залишки цієї. Як же ж вона називається? Вов, як оця штука називається? Марганцовка. Марганцовка. Тут у мене диньки, залишки диньок залишилися, кукурузка.
І деякі ліки. Деякі квіти, деякі ліки. Ну, це таке все. Все, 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 все треба купляти, все докупляти. Вже руки чешуться. Ще тільки півзими, а в мене вже руки чешуться страшне. Це зразу викинуть його, просто спалить і все, тому що воно геть не підходить. Ще в мене і стаканчики навіть є. В стаканчики в цьому році буду садити я тільки перець і баклажани. Якщо на баклажани буде настрій, тому що, що там таке?
Диви, яка.
А, лопатка.
Шикарно.
Ага. Тому що, не знаю, їх важкувато вирощувати. Ну, куплю, мабуть. Гібридів пачечку куплю, спробую.